Саміт, який має відбутися в Швейцарії 15-16 червня, це міжнародний саміт. І тут, мені здається, в нас є трішечки путаниця, знаєте, як ми на нього дивимося. На сьогоднішній день в світі є 195 країн, трішки більше 100 країн дали своє підтвердження про те, що вони будуть приймати участь в цьому саміті. Навіть такі країни, як Сполучені Штати Америки, до недавнього часу утримувалися від конкретної відповіді так чи ні. Але навіть коли буде вже відповідь так, уже є, що будуть приймати, але тепер стоїть питання, на якому рівні будуть приймати. На рівні президентів, міністрів закордонних справ чи інших держслужбовців. Ну, тобто питання, чесно кажучи, і складне, і просте одночасно. Україна робить все правильно, і президент Зеленський робить все правильно. Він всі міжнародні площадки, а тим більше такі потужні площадки, як оцей міжнародний саміт, він старається використати в інтересах України і навіть в якійсь мірі нав'язати порядок денний таких зустрічей. А я тут, як кажуть, йому аплодую, молодець, але інколи, якщо такі ініціативи вже через міру, то в інших країнах іде вже не сприйняття, а відторгнення. От мені здається, тут дуже важливо Україні, президенту, адміністрації президенту, Міністерству закордонних справ, от знаєте, держати з одної сторони руку на пульсі, а з другої сторони відчувати оце міру. Тому що, ну, звичайно, українське питання має бути в тренді, воно має бути на слуху. Но ми це маємо робити дуже коректно, дуже культурно, а не продавлювати. А що стосується саміту, то особисто я спостерігав такі певні заяви, певні дипломатичні кроки України, як певне нав'язування порядку денного і продавлювання своїх інтересів. Ну, а, знаєте, люба сила дії має силу протидії. Чого і було таке, знаєте, для мене трішечки якби шоком спочатку, коли навіть Сполучені Штати засумнівались, приймати чи не приймати їм участь. Мені здається, що це якби сподівання від результативності таких міжнародних заходів, вони в Україні і в українців трішки перебільшені. Нам більше треба звертати увагу на таких міжнародних площадках не тільки на питання обміну військовополонених, це архіважливо, всіх на всіх, не тільки питання ядерної енергетики, а в першу чергу все-таки питання це, скажімо, більш гуртувати світ навкруги української позиції і виступати, скажімо, з осудженням агресора і в першу чергу піднімати питання військової допомоги. Тому що коли ми говоримо про війну, то війна – це продовження дипломатії військовим шляхом. То як закінчується війна? Війна спочатку закінчується військовим шляхом, ну тобто військовою перемогою чи військовим домінуванням, військовою перевагою, а вже потім дипломатією. Тобто все навпаки, спочатку до війни йде дипломатія, а потім війна, а під час йде війна, військова сила, а потім дипломатія. То мені здається, що це зараз, ну, в першу чергу, поставки зброї, це в першу чергу те, що нам треба піднімати на любих міжнародних площадках. І на завершення.
Саміт – це річ хороша, то, що він пройде успішно і підтримує Україну, тут сумнівів немає. Але питання непросте. Ну, наприклад, Саудівська Аравія вже категорично відмовилася, і багато латиноамериканських країн вже заявили. Відповідно, не буде Китаю на саміті. Ну, ще тяжко говорити, буде чи не буде, доживемо до 15 числа і остаточно побачимо. Але якщо буде, то на якому рівні? На рівні п'ятого радника, наприклад, прем'єр-міністр чи міністр закордонних справ, ну не точно не президента. Але саме основне, що на цьому саміті не буде і не запрошується категорично проти України, щоб тут була Росія. І ось тут дуже тяжко, ну, знаєте, вирішувати питання, які пов'язані з обміном військовополонених, з безпекою ядерної енергетики, з багатьма там, з безпечним судноплавством. Є така чудова приказка «мене без мене і женили». <laughs> Знаєте, то тут, ну вибачте, Росія агресор. Я не є симпатиком Росії, але, ну, може, я не все розумію, але є якісь питання, які світова спільнота вирішити без Росії і без тих ключових світових ігроків, які симпатизують Росії чи підтримують Росію, ну, не то, що тяжко, а, на мій погляд, в принципі неможливо. Ну, в принципі неможливо. І за чого в мене особисто якихось таких сподівань на цей такий великий міжнародний саміт нема. Мені здається, що ті питання, про які зараз ми говоримо, які являються ключовими для України і українських інтересів, все-таки треба більше вирішувати не на таких помпезних, знаєте, міжнародних площадках, де там сотні країн собираються, а де сотні, як там між собою ще домовитися. Це теж не так просто. Тобто треба не такі бутафорні якісь, на мій погляд, речі популістичного характера, а от як на мене, треба більш вузькі зібрання, ну от ключових гравців. Знаєте, от є ключові гравці, то може краще зібрати 10 ключових гравців, чим 100 другорядних. Ну, при всій повазі до всіх. Але без ключових гравців ключові болючі питання вирішити неможливо. Ну, я на цьому стою. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. І, звичайно, мені цікава ваша думка. Залишайте коментарі, запитання, пропозиції. Наперед вдячний.